Ми проведемо невеличкий флешмоб для того, щоб показати, власне, що нам намагаються нав'язати оцю от тухлятину, яка сьогодні нам намагається нав'язатися під виглядом язика. Ось оці от язики коров'ячі, оце і є реально вартість того, що вони нам намагаються нав'язати. Їм потрібен язик, тримайте свої тухлі язики, тримайте їх. Тільки пам'ятайте, тільки пам'ятайте, що якщо ви захочете знищити українську мову, то ваші язики ось так от будуть висіти на парканах. Тому що українці не будуть терпіти, не будуть терпіти це знущання. І ваша тухлятина, ваша українофобія, вона не пройде. Слава Україні! Слава нації! Руки геть від мови! Руки геть від мови! Руки геть від мови!
Надто їм жирно. Їм, їм дуже жирно.